Українські оборонці на ходу знищили самохідну гаубицю росіян на Харківщині. Спершу бійці 3-ї штурмової бригади розгледіли ворожу техніку з безпілотника. Інше своє залізаче росіяни маскували в хащах посадки. Захисники вдарили по ньому FPV-дроном. Знищили дві самохідні гаубиці МСТА-С, два танки, гармату Д-20 і бойову броньовану машину. Загалом завчора військо противника втратило 9 танків, 23 бойові броньовані машини, півсотні артилерійських систем та дві системи ППО. Поменшало й самих росіян: за минулу добу мінус 1030 ворожих військових. Все своє життя присвятив музиці, та коли Росія розпочала повномасштабну війну, пішов до війська добровольцем і став десантником. Професійний музикант Ярема Юшкалюк заради країни змінив флейту на ПЗРК. Сам родом із Тернопільщини, пройшов найгарячіші бої на півдні. Що його підтримує, коли навколо гатять російські снаряди? Чому в шанцях пише вірші про кохання? Та що найбільше розчаровує військового в тилу? Про все це флейтист-зенітник на псевдомузикант розповів Поліні Спасенко.
Це десантники 82-ї бригади відпочивають перед в'їздом до зони бойових дій. Ярема Юшкалюк – професійний музикант, хоч раніше ніколи не служив, добровільно пішов боронити країну і став стрільцем-зенітником.
Я кажу, ваша повістка. Я кажу, в мене нема повістки. Вони такі, а, ну, зараз буде.
Так потрапив до десантно-штурмових військ. Навчання в Німеччині на базі НАТО, і от випускник Національної музичної академії уже ліквідує російських окупантів на українському півдні.
У мене тут, бачите, є козачок намальований. Я козацького роду, козаки були одні з найкращих воїнів. Це були дійсно воїни по сміливості, по військовій стратегії.
Ярему, який сам родом з Тернопільщини, доля закинула саме туди, де воювали колись козаки, до запорізьких степів. Оріхів, Мала Токмачка, Роботине. Серед пекельних боїв, каже флейтист, не до музики, але знайшлося місце для поезії.
Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля. Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою, просто ти і я.
Це рядки Василя Симоненка.
І тому для мене.
Сам Ярема теж пише вірші ще зі студентства, тоді вперше закохався.
Це просто був якийсь космос, і я після того подібного не відчував нічого.
Вітрами ніжними до тебе лину. В моєму серці ти весь час. І що б не сталося, тебе я не покину.
Історія отця ще не дописана для нас.
Зараз Ярема на ротації. Після 10 місяців у зоні бойових дій у короткій відпустці музикант прибув до Києва вклонитися полеглим побратимам, з якими воював пліч-опліч, і тим, яких не знав. Народний меморіал пам'яті з тисячами синьо-жовтих прапорців у самісінькому центрі столиці, просто біля його альма-матер. Національна музична академія, попри неодноразові протести, досі носить ім'я російського композитора Чайковського.
У нас в центрі столиці, в серці України, смердить Московією. Все, що писав Чайковський, він це писав для російського царя. Всю музику, яку він писав, він писав для підвищення статусу імперії в світі. Українська держава – це не тільки територія, українська держава – це є також культура.
Її готовий боронити зі зброєю скільки буде треба, каже музикант.
Мене підтримує тим, що мене мама виховала українцем. Я люблю цю країну. І я люблю цю країну не просто її територію, як саму територію. Це найважливіша ознака державності – територія. Я люблю просто. Я люблю українство, свою ідентичність, свою мову, свою культуру.
З віршів, які написав на фронті, в Яреми цьогоріч вийшла збірка. За свою поезію виборов нагороду на міжнародному конкурсі, де в журі головувала Ада Роговцева. А от коли знову зможе виступати на сцені, зенітник наразі не загадує.
Ми розуміємо, ззаду нас наш народ, і там, де ми дамо зайти москалю, там не стане ні жінок, ні дітей, там не стане нікого. Потрібно боротись. Просто так одні й ті самі люди не можуть виборювати, поки інші гуляють.
Невдовзі вони з побратимами знову вирушать у зону бойових дій. Ярема йде під гаслом, що носить на емблемі з козаком.
Емблема. Козак. І там написано: рабів до раю не пускають. Я надіюсь, що я доживу до перемоги України, я її побачу, і я ще після цього зможу повернутися, і в мене буде здоров'я назад грати на духовому інструменті.
Поліна Спасенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.